Добрий вечір, любі наші малята, наші хлопчики і дівчатка. Звичайно, матусі і татусі, бабусі і дідусі, і усі, усі, усі. Сьогодні мені допомагають мої прекрасні маленькі помічниці.
Віка. Вероніка. Віка.
А ми з вами читаємо оповідання «Райські яблука» рівненської письменниці Наталії Кириченко. Трапилося це у післявоєнні роки у селі на Поліссі, де жила моя бабуся по мамі. Хто був на Поліссі, той не міг не чудуватися золотими пісками того краю, могутніми сосновими борами, глибокими, здається, до самого серця землі гранітними кар'єрами, болотистими покосами і, певна річ, куштували чудові ягоди гриби. А ще знає, що таке збирати чорниці. Дівчата, а ви куштували чорниці?
Так.
Так? А збирали коли-небудь?
Так.
Так, так. Хтось збирав, хтось ні. А скажіть, це легко чи не дуже збирати чорниці?
Не, не дуже.
Не дуже, так?
Їх дуже тяжко збирати, треба так
Тяжко збирати, так. Вони ростуть низенько, треба нахилятися низько, так? Але як, коли сам назбираєш, то такі смачні, правда?
Так, а потім руки сині.
Так, потім руки сині від них. Ну що ж, у сезон ходили по них усім селом, бо то золота пора. Збереш відерце друге чорниць, продаси, от і копійка якась.
Встаєш удосвіта, узуваєш гумовці, береш води із собою, полуденок, берестяну коробку із шлеєю, як для кінської упряжі, хустинку на голову і зо двоє штанів. Правильно, не від холоду, а від чого? Від комарів. <laughs> Від комарів, бо пекли нещадно збиральників зранку і до самого вечора. Аж дзищало у повітрі, якщо стати і прислухатись. Вас комарі кусали? Так, потім все чухається від тих комарів.
Так. Так.
Доводилося і малим дітям допомагати батькам. Теж ходили, ото як ви, за чорницями, бо це святе. Без цього не можна ніяк. Вона і добра ягода, цілюща, запашна, та нещадно фарбувала у чорний колір дитячі руки і губи. Ото дозбираєш першу чи другу літерку, яка прив'язана спереду шворкою, щоб руки були вільними. Вже наміряєшся висипати у коробку, а потім думаєш, дай но з'їм жменьку другу. І тільки но зачепиш, як не щуєшся, що літри вже й не стало. І збирай знову. І то чимдуж, бо ж принесеш менше тої чорноти, ніж інші збиральники, хто пішов із тобою. Печуть комарі, стрибаєш з ноги на ногу, і тільки краєчком ока помічаєш нові купини із чорничником та темними із сивиною ягодами на них. Кожну чорничку береш пальцями, кладеш до жмені, а якщо спритний, то двома руками. Ягоди, як у фокусника, затримуються у долонях, потім стрімким потоком перекочуються із пригоршні до літерки, а звідтіля у відро чи коробку. Дівчата, а от ви збирали чорниці, а як це, як ви збирали? Руками, пальцями так збирали?
Так.
Так? А покажіть як.
Ну так, зривали.
Отак, зривали і клали куди?
Так. Або кущиками рвали, а потім їли так.
Так. А на Поліссі, хто от живе, там люди живуть, вони збирають спеціальні пристрої, мають такі гребінці у них є, і вони так щісують, так, ягоди там.
Я знаю, так.
Бачили таке?
Так.
Угу. Я теж таке бачила. Ото буває, як закрутишся, що й не знаєш, у який бік додому йти. І сосни високі аж до неба, що сонця не видно у лісі. Лише косі промені мерехтять і освітлюють пріле листя, густі зарослі, оксамитові мохи. Іноді в очах аж чорно робиться, і та чорниця ввижається кругом. І ти вже не маєш сили і думаєш, з мене на сьогодні досить. Відро і козубку теж треба потрудитися назбирати.
А ви як у лісі були, ніколи в лісі не блукали?
Ні.
Ні, не блудили. А якщо е, от збився і не знаєш, як вийти, знаєте, як треба орієнтуватися?
Можна е, по е, пеньочку, як росте мох на дереві чи де там.
Так. Так, так. А з того боку, де мох, то це яка сторона?
Гілочки. Це північна.
Північна, так. А на інший бік буде південна. І, звичайно, по мохові.
І можна визначити, де південь, де захід, де схід, північ.
Так, так. І тоді можна так, за таким орієнтиром, що можна знайти?
Дійти додому.
Так, знайти дорогу додому. Ну, добре, ви молодці, що не блукаєте. Тоді шлею від коробки, вдягаєш на плечі і груди, ну, точнісінько, як у того коня шлея. І сунеш ті відра додому кілометрів з п'ять. Бредеш, гумовці аж риплять, і ноги грузнуть у сипучих пісках величавих пралісів. Йдеш обережно, щоб не струшувати зайвий раз ягоди, бо пустять сік і стануть таке, як місиво, і ніхто їх тоді не візьме. Шлея в'їдається у спітніле тіло, та ти терпиш, бо це споконвічний промисел поліщуків, без якого важко уявити усе життя і побут дивовижного краю Полісся. Дівчатка, а скажіть, а що крім чорниць ще росте у нас на Поліссі, в наших лісах поліських? Що ще є?
Ожина.
Ожина, так. Ще, а ще які ягоди є? Малина, так, суниці.
Малина, суниця, полуниця.
Так, так. А гриби в нас ростуть на Поліссі?
Так.
Так. А які ви знаєте гриби?
Так. Маслюки.
Маслюків дуже багато, так.
Білий гриб.
Так, білі гриби.
Білий гриб, опеньок.
Так. Ну, на гриби нам ще ранувато, а от сезон чорниці в нас вже розпочався. Тому, малята, ви зараз біжите до ванної кімнати, умиваєтесь, чистите зубки, одягаєте піжамки і вкладаєтесь спадки. А завтра вранці, якщо буде гарна погода, можете з'їздити до лісу і набрати собі чорниці. Ну, а зараз на добраніч і солодких вам снів!
На добраніч! На добраніч!